Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Сьогодні ми відзначаємо Лазареву суботу, тож, відповідно, і читати уривок будемо з Євангелія, присвячений Лазарю. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів. І хоч уже якби зайшло свято Вербної неділі, але все одно ми почитаємо Євангеліє, яке читалось вранці.
Так.
Це важливо для нас, щоб ми прочитували все.
Давайте почнемо. Був один недужий Лазар із Віфанії, селища Марії та Марфи, сестри її. Марія ж, брат якої Лазар був недужий, була та, що помазала Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм. І послали сестри до нього, кажучи: Господи, ось той, кого ти любиш, не здужає. Почувши ж, Ісус сказав: ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоби прославився Син Божий через неї. Любив же Ісус Марфу і сестру її, і Лазаря, і як почув, що він занедужав, тоді пробув 2 дні на тому місці, де знаходився, і після цього говорить учням: ходімо до Іудеї знов. Кажуть йому учні: Рабі, нині шукали тебе іудеї, щоби каменувати, і знову йдеш туди? Відповів Ісус: чи не 12 годин у дні? Якщо хто ходить удень, той не спотикається, тому що світло світу цього бачить. Якщо ж хто ходить вночі, спотикається, бо світла немає в ньому. Це сказав і після цього говорить їм: Лазар, друг наш, заснув, але я йду, щоб розбудити його. Тоді сказали учні: Господи, якщо заснув, то одужає. Сказав же Ісус про смерть його, а вони думали, що про звичайний сон говорить. Тоді сказав їм Ісус прямо: Лазар помер, і радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього. Тоді сказав Фома, що значить близнюк, іншим учням: ходімо і ми, щоби померти з ним. Отче, ну такий великий уривок, хоча ось ранішнє Євангеліє ще не завершилося, будемо продовжувати. Но з цього уривку ми бачимо, що Ісус, так би мовити, спеціально чекав на смерть Лазаря, напевно, щоб показати потім свою силу. Але про яку смерть говорить Фома, коли він каже, що підемо і ми, щоб померти з ним?
Згоден, що питання доцільне, тому що, по-перше, Господь, ну, якби перед цим в уривку цьому воно не описується, але буквально Господь перед цими подіями говорить постійно учням, підготовлює їх до того, що йому належить пострадати і померти, і воскреснути. Тобто він теж говорить про свою смерть. І тут такий перепад, дійсно, Господь говорить про свою смерть, зараз нам розказується про смерть Лазаря, і буквально після того, як Господь сказав, що помер Лазар, Фома говорить, підемо і ми помремо. І невідомо, до якої смерті взагалі він апелює, до Христової, про яку він говорить, чи до Лазаря. Взагалі, дійсно, от тим, що вирваний контекст, якби сама подія, вона зрозуміла, що відбулося, але от ці конкретні слова, вони як дійсно такі осторонь стоять і потребують пояснення. Те, що я знайшов у святих отців, насправді, коли я сьогодні прочитав цей уривок, для мене теж так постало питання. Так до чого ж це сказав Фома? Ну, я почав шукати. І знайшов пояснення, що все-таки це була апеляція апостола Фоми до слів Христа про Христову смерть, що він має померти. Насправді, дивіться, апостоли, це ж, ну, ми вже звикли до них молитися, до святих, бачити їх в іконостасі, бачити їх в славі, в славі поклоніння їм, молитв до них і взагалі в тому, яку справу вони поклали задля проповіді Євангелія, скільки поклали праці своєї і своє навіть життя, як той же самий апостол Фома. Але в даному випадку ми бачимо звичайних людей, учнів, які мають свого гуру. І тут гуру їм каже, ребе їхній, так, вчитель, їхній каже, все, мене вб'ють. І в них такий шок просто, що відбувається? І з одної сторони шок, крах їх, в дечому крах їхніх сподівань, хоча вчитель їх, знову ж таки, їхній вчитель заспокоїть, що все буде добре, я повернуся, воскресну. В них в голові це не вкладається, як це все може бути. Ладно, в історії іудейській вони, апостоли, знали, що воскресіння одної людини другої було. Але що людина сама себе воскресить, то такого взагалі не могло, ну, такого не було. І через це для них це було, ну, вони не могли зрозуміти слова Христа.
Угу.
Тобто він говорить, а вони, ми то вміщаємо це вже, ми вже знаємо, чим ця вся історія закінчилась. А вони ні. І тут, от як святі тлумачі пояснюють, що апостол Фома проявив таку от людський страх. Тому що якщо вони попереджають апостола, тебе тільки що шукали, щоб в Іудеї тебе хочуть вбити.
Угу.
А він каже, пішли. І знаєте, от таке пояснення. Апостол Фома боїться і каже до інших апостолів, пішли разом, всі помремо, раз учитель, але разом. Тобто, якби, коли ти з кимось, а не сам, тобі не так страшно.
Угу.
І він якби з такою фразою випалює, ну, типу, згорів сарай, гори і хата, якби тут у нас вчитель помре, то пішли всі з ним.
Угу. Угу.
Якби гуртом не так страшно.
Угу.
Оце от саме таке буквальне людяне пояснення тому от слів апостола Фоми, щоб не так було страшно піти разом.
Ясно.
Давай прочитаємо, чим далі продовжується ця історія. Тоді, прийшовши, Ісус знайшов, що він, тобто Лазар, уже 4 дні у гробниці. Була ж Віфанія поблизу Єрусалима, стадій з 15, і багато з юдеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. І як почула Марфа, що йде Ісус, зустріла його. Марія ж у домі сиділа. Тоді Марфа сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, брат мій не помер би. Але й тепер знаю, що коли чого ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог. Говорить їй Ісус: воскресне брат твій. Говорить йому Марфа: знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. Сказав їй Ісус: я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш в цьому? Говорить йому: так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що у світ приходить. І, сказавши це, пішла і покликала Марію, сестру свою, нишком сказавши: Учитель тут і кличе тебе. Вона ж, як почула, встає і йде до нього. Ісус же ще не війшов у селище, але був на тому місці, де зустріла його Марфа. Іудеї, які були з нею в домі і втішали її, побачивши, що Марія поспіхом встала і вийшла, пішли за нею, гадаючи, що вона йде до гробниці, щоби поплакати там. Марія ж, як прийшла туди, де був Ісус, побачивши його, впала до його ніг, кажучи йому: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Ісус же, як побачив, що вона плаче, і що іудеї, які прийшли з нею, плачуть, сам засмутився духом і розхвилювався, і сказав: де ви поклали його? Кажуть йому: Господи, піди і подивись. Заплакав Ісус, і говорили іудеї: дивись, як він любив його. А деякі з них сказали: чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, зробити, щоб і цей не помер? Ісус же знову, пройнявшись жалем, приходить до гробниці, а то була печера, і камінь лежав на ній. Говорить Ісус: візьміть камінь. Говорить йому сестра померлого Марфа: Господи, вже смердить, бо він там 4 дні. Говорить їй Ісус: чи не сказав я тобі, що коли повіриш, побачиш славу Божу? Тоді взяли камінь від печери, де померлий лежав. Ісус же звів очі до гори і сказав: Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я і знав, що ти завжди мене чуєш, але для народу, який стоїть тут, сказав це, щоби повірили, що ти мене послав. І, сказавши це, викликнув гучним голосом: Лазарю, виходь! І вийшов померлий, оповитий по ногах і руках пеленами, і обличчя його обв'язане було хусткою. Говорить їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть іти. Тоді багато хто з юдеїв, які прийшли до Марії, побачили, що зробив Ісус, увірували в нього.
Ну, дуже потужний такий сильний фрагмент.
Дуже.
І, до речі, тут і Марфа так відкривається, да, тому що вона настільки вірує і з першого разу.
А споглянь, взагалі, яка буря емоцій в кожного. Це ж дійсно трагедія.
Да.
Помер не просто якась стороння людина.
Так.
Друг, брат, родич, ну взагалі.
Так, і при тому, що вони знали, якою силою володів Христос. Тобто тут, ну знаєш, отче, от мене,
Володіє, да. І є той, хто зцілює, і він не прийшов вчасно.
да, і прийшов невчасно, да.
Як могло стати?
Ну, все ж таки ми бачимо, що Христос воскресив Лазаря, але тут мене зачепила фраза «Ісус же, як побачив, що вона плаче і що іудеї, які прийшли з нею, плачуть, сам засмутився духом і розхвилювався». От поясни, будь ласка, що це означає, чому Ісус засмутився? Адже, в принципі, з першого уривку ми побачили, що Ісус наче очікував на смерть Лазаря, тобто знав, що так буде.
Це взагалі виглядає як сценарій.
Да, а тут він смутився, тобто чому?
Він мав чекати, і Лазар мав померти. Давайте не будемо забувати, що Ісус Христос – це Боголюдина. І це Бог, який перейняв на себе, з'єднався у всьому з людиною і з почуттями також, в тому, також з почуттями він поєднався. <laughs> Щось я заплутався в словах.
Угу.
Христу не були чуждими почуття людські. Він переживав точно так же. Ми пам'ятаємо, подальше ми будемо, вірніше, ми пам'ятаємо, і в подальшому ми будемо буквально на наступному тижні згадувати, як Господь буде молитись в Гефсиманському саду і просити свого Отця Небесного, щоб минула його чаша сія. Бо по-людськи, оці почуття людські, які були в Христі, вони були почуття страху і були почуття болю і туги. І ми бачимо, що Христос, з одної сторони, по божественному своєму замислу, він бачив оце дійсно розгортання подій, він передбачав і планував, що він дійсно затримується, щоб Лазар таки помер, і він потім прийшов і воскресив його, явивши чудо Воскресіння. Але з іншої сторони, він коли побачив оцю біль людську, біль Марфи, Марії, їхній розпач, тому що вони дійсно думали, що їхній друг Христос, їхній наставник прийде вчасно і зцілить. Тобто дійсно вони знали, що Христос і воскрешав, вони знали, що Господь зцілював. Тобто для нього нічого такого не було, воскресав щойно померлих. А для нього не було нічого такого, ну, неможливо виходить в їх очах. І тут він не встиг, брат помер, і мало того, що помер, він уже 4 дні, тобто вже почався активний процес розкладання тіла. І ми можемо уявити на Близькому Сході, які там температури в день. І навіть якщо це печера, все одно ми розуміємо, що це процес дуже швидкий там.
Угу.
І одне діло, що це людина щойно померла, якби тут душа недалеко відійшла від тіла, а тут пройшло 4 дні. І оцей розпач Христос перейняв якби по людській своїй природі, ну, можна сказати, це тут проявилась емпатія, так? Тобто він перейняв ці почуття, і теж в ньому вони якби виникли, і він почав тужити. Тому що це дійсно, ну, якби по-людськи це трагедія, коли людина, близька людина тобі помирає. І через це дійсно от були такі в нього... Ми читаємо ці слова, що він теж почав тужити.
Угу. Засмутився. А взагалі про що?
Це оце людська природа проявляється дуже активно.
Да. А взагалі про що нам говорить це Євангеліє про Лазаря і чому ми отак відзначаємо вже в нашому сучасному світі оцю Лазареву суботу?
Ну, по-перше, чому вона так от нам стала відома? Тому що це події, які передували його стражданням і Воскресінню Христовим. І через це от якби ця подія дуже близько стоїть до самих головних подій християнства для християн. І через це вона так от нам дуже відома. Чому вона вчить? Я думаю, що от Воскресіння людей Христом – це є запорука того, що і для нас настане той день, коли Христос нас воскресить. Всіх. Подивись, погляньмо, як Христос підготовлював людей до свого Воскресіння. Спочатку відбулося Воскресіння дочки Іаїра, начальника синагоги.
Угу.
Вона тільки померла, тобто їй було погано. По дорозі, коли він йшов, їм назустріч прибігли і сказали, вона померла. Він каже, не померла, але спить. І от буквально через пару хвилин вони зайшли, після того, як хтось там біля дочки був і констатував її смерть, він прийшов і її воскресив. Тобто пройшло пару хвилин. Другий випадок, коли було воскресіння, пройшло більше часу. Господь зустрів похоронну процесію в воротах міста і хоронили сину Наїнської вдови. Місто Наїн, вдова хоронила свого сина. Тобто пройшов певний час уже приготовлення тіла було, тобто це не тільки людина померла. Пройшов там, допустимо, якщо ми візьмемо традицію, що від людини, якщо померла, то до заходу сонця її мали похоронити, ну це було в ідеалі, то, звичайно, ну, менше доби, менше дня пройшло.
Угу.
Але вже це не щойно померла людина. І тут третій випадок, коли Господь воскрешає, це коли вже четвертодневний Лазар, тобто 4 дні він уже в гробі. Тобто Господь підготовлює то, що йому, як Богу, восстановити в людині життя не є перешкодою. Щойно померла, чи потім для нього все можливо. І кульмінацією стає те, що він сам себе воскрешає. Тобто він сам воскрес, і це є запорукою оці всі події Воскресіння, і Лазаря особливо, і знову ж таки в кульмінації Христове Воскресіння є запорукою того, що і ми воскреснемо, і постанемо перед Богом. І потім, якщо ми сподобаємось Його милості <laughs> і на суді, то будемо перебувати вже в вічному житті.
От я вбачаю в цьому саме якби чергове Боже підтвердження тому, що і у нас буде та сама участь. Так, ми всі помремо, але ми всі воскреснемо.
Амінь. Дякую, отче, за пояснення, за тлумачення. І на сьогодні ми будемо завершувати нашу зустріч.
Хай Господь всіх оберігає і благословляє. На все добре, до завтра, у свято.
Спаси Господи.
Зустрінемося у свято Вхід Господній в Єрусалим.
Так, до завтра, друзі, до побачення.